Привіт, друзі! Ще один лайфхак вам від мене, рено меган три. Користуюся автомобілем уже полтори року. Десь так. І <laughs> для себе відкрив знову щось, щось нове. О, у мене ззаді не, не бризкала оця штучка. Бризкалка на задній дворник, да? Стекла. Я думав, що вона там поламалася, що щось забилося, бо бачив відео. О, і хорошо, що я не почав розбирати, а почав читати Google і дивитися в Ютубі. Але в Ютубі, я вам скажу, що я напевно один із перших буду, хто покаже це в Ютубі. Тому, друзі, дивіться і запам'ятайте. Ось ми. Е, обичні, да, у нас дворники ось звиклі. Тобто тут положення, да? О, і коли ми включаємо назад, ми раз нажимаємо цю штучку, і воно там на свій період, о, воно теж дворник там махає. Ось, бачите, включився він. А як нам змити ззаді? Спереді ми змиваємо до себе, тянемо. Ось, бачите? До себе потягнули і змиваємо. О, а ззаді ми від себе. Ось, від себе. І ззаді, дивіться, он. Бачите? Якщо вам видно, поток води йде. <laughs> А я цього не знав, друзі. <laughs> Не знаю, може це я один не знав, але в Ютубі про це не написано. Вірніш, вірніш, мало відео. Тому ловіть, друзі, лайфхак, підписуйтесь на канал. Ще вам розкажу, може, інші. А, і щоб виключити задній дворник, то робимо так. Раз. Тобто раз включили, так само раз виключили, бо він постійно буде махати. Ось, друзі, вік живи, вік учись. Всім лайки. Тобто мені лайки, вам удачі. Якщо поміг, ставте лайки, підписуйтесь далі. Буде більше про Megane три.